Велетенські вирви майже в центрі селища – наслідок не астероїдних бомбардувань, а людської бездіяльності. І подібних глибоких шрамів стає все більше.
Солотвино продовжує йти під землю. Карстові процеси тут не припиняються. Просідання ґрунту набрало катастрофічних темпів. Тут вже в земних нетрях опинилося більше мільйона кубометрів породи.
Ну, що сказати, трагедія, проблема. Дивіться, там то, то все осяде.
Загалом під землею опинилося майже п'ять мільйонів кубометрів породи. Скільки осяде ще, не знає ніхто, однак що провалля трапиться знову, майже впевнений пан Олександр. Повз уже існуючий чоловік ходить часто і бачить, як вони розростаються.
Значить, там, де мусор, там не було так близько до, до того мусора, до того сміття.
А тепер лише так?
Да-да, тепер дощі, одно, друге. Там, там видно коло того дуба, там теж провалля буде.
Карстові утворення майже завжди супроводжують гірників, тим більше, якщо мова йде про добування солі. Однак людський фактор ці процеси пришвидшує.
Соляні камери здавна зводили за так званим шаховим принципом. Галереї практично нічим не укріплялися. Єдина опора – так звані соляні стовпи. Проте, коли насоси перестали працювати, вода легко розмила ті стовпи і земля почала активно просідати.
Були вибрані пустоти дуже близько до поверхні землі. Потолочини провалилися і утворилися великі провалля. Але ще до того вода промиває сіль і ще до того допомагає розвиватися карстовим проваллям.
Найперший масштабний карст утворився на давно забутій шахті номер сім ще в середині минулого століття. Втім, тоді це була і справді несподіванка. Під завалами, крім виробничих потужностей, опинилася і частина старого кладовища.
Вона була спочатку сухою, і в сімдесятих роках його, її затопили штучно.
Поклади солі в цій місцевості настільки близько до поверхні, що її можна добувати, заглибившись всього на тридцять метрів, а потужність шару перевищує кілометр. Тому поруч і звели дев'яту шахту, яка разом з восьмою давала кількасот тисяч тонн солі.
Восьмерку проходили, вот, отработали горизонт, углубились ниже, отработали этот горизонт ниже, и так шли сверху вниз.
Э, Шахта э, девятая была построена немножко по другому принципу. Э, То есть стволы сразу были, прошли на глубину четыреста с лишним метров, сделали там горизонт и решили так: отработаем один горизонт, подымемся, а если что вода, она останется внизу. Это был, в общем-то, правильная инженерная идея, но она, к сожалению,
На жаль, проект не врахував людську недбалість та фінансово-економічну кризу в Україні. Про унікальність шахт можна багато говорити. Тут і людей лікували, і проводили наукові досліди, та зробили кілька сенсаційних відкриттів. Однак впоратись з ґрунтовими водами насосам бракувало потужності. Відновити шахти неможливо, а от прокласти нові навіть поруч із затопленими цілком реально.
вот это уже затоплено, и вода вот здесь. То есть, если на вот этом вот месте пробить новые стволы, и, пожалуйста, работайте от, еще триста с лишним метров можно до поверхности отработать. Если мы не собьемся со стволами или с этими выработками, то вода тогда сюда не поднимется. Она пока что изолирована. Но для этого надо строить новую шахту, проходить новые стволы, делать новую промплощадку.
Інфраструктура та кваліфіковані кадри не зникли, тож роботи можна починати хоч зараз. Втім, без науково-дослідницьких висновків зеленого світла не буде, а на це потрібні кошти, яких чекають вже не перший рік.
Нам на этот год выделено э, на пять миллионов больше. Для чего? Чтобы мы хотя бы начали научно-исследовательские работы, чтобы мы провели работы, которые, чтобы понять, что находится под землей. Пока мы это не поймем, не строить шахту, о чем мы сейчас с вами говорили, не ликвидировать шахту, мы не знаем. Мы хотим лечить человека, не зная диагноз.
Чи зводитимуть похилу шахту, чи традиційну вертикальну, чи і взагалі добуватимуть сіль відкритим способом, можна вирішувати вже після експертних оцінок. Однак вже зараз солотвинські поклади цікавлять західних сусідів.
Вот вариант, если бы это была Венгрия, это нормально было бы, или Польша, потому что у них есть соляные шахты, но им уже на экспорт не хватает своей соли по объемам. И они готовы, так сказать, нашей солью, понимая ее качество, понимая ее, значит, и качество, и чистоту, и все, и лечебные свойства, они бы готовы были забирать.
Поки українці споживають переважно не надто чистий продукт Артемсіль, Солотвинська буде користуватися попитом на європейському ринку. Та як би не було, видобування такого необхідного мінералу повинні відновити. Адже ці родовища цінувалися ще до початку нашої ери, і буде взагалі дивно, якщо, маючи під ногами три з половиною мільярди тонн запасів, сіль на Закарпаття привозитимуть з іншого краю України.